Дорога родина.
Добрий вечір, наша шкільна родина.
Ось ми зібралися знову на традиційну зустріч із шкільними друзями.
Сьогодні свято в кожного із нас на серці радісно й приємно. Широко школа двері відчиня і запрошує усіх гостинно.
Всі гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо радо і з миром. Хай ніколи біда не війде у ваш дім, здоров'я і щастя вам зичимо всім.
Молитвою розпочинаються всі справи. Молитва сіє в серці лиш добро. Тож розпочнемо свято з Отче нашу, щоб на добро благословив нас Бог.
Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Прекрасне Забір'я, сьогодні день такий святковий. Всі учні наші, мої діти, зібрались у стінах рідної школи.
Школа – це пристань Гавані. Сюди повертаємося знов. Із мандрів далеких та плавань. Тут вічно панує любов.
Тебе тут завжди пам'ятають, куди б не заїхав, не зайшов. На тебе постійно чекають. Увага, турбота, любов.
Як ми раді увечір святковий, друзі знову своїх зустріть. Рідна школа, шкільна родина, українського роду вік.
Крізь роки тривог незгод, що до щастя наш народ, прагнула душа освіти, рвалась до висот. Рідна школа, ти жила в
Прозвучав гімн Забірської школи, написаний в честь столітнього ювілею школи, який святкували у дві тисячі шостому році. Слова Баковського Степана Євгеновича, музика Романа Свистуна.
Сьогоднішній актовий зал нашої школи приймає завжди дорогих гостей.
Серед них вчителі, водії, продавці та лікарі, будівельники та бізнесмени, економісти та програмісти, військові та листоноші, поварі та бухгалтери, агрономи та комбайнери, юристи, кравці, усі знавці своєї справи.
Така багатогранна за своїми інтересами та уподобаннями аудиторія, як і саме життя.
Та де і ким би ви не були, пам'ятайте, звідки ви родом, звідки ваше коріння.
Ми знаємо, вам хочеться зустрітись з учителями, що вели ваш клас, і успіхами з ними поділитись, тривогами, що на душі у вас.
І про здоров'я щиро запитати, і побажати радості й добра, уклін земний усім їм передати, щоб доля в них щасливою була.
Ще хочеться, звичайно, пригадати історії веселі і сумні, учителям спасибі всім сказати за те, що вчили ми вас людьми.
Сьогодні всіх нас об'єднує слово «школа». Отже, немає такої людини, у якої би не дрьохнуло серце перед словом «школа».
І в кожного по-своєму, адже у кожного це перші успіхи і невдачі, злети і падіння, свої спогади.
В нашій школі сьогодні свято, весела пісня щиро лине. Прийшло на зустріч вас багато з усіх куточків України.
Сьогодні свято спогадів і сподівань, минулого і майбутнього. Прекрасна, світла мить.
Та вмить таку ми згадуємо щоразу людей, котрі не з нами тут, тих, хто навіки перейшли межу життя та в пам'яті живі і вічно будуть жити.
Пропоную пам'ять про вчителів та учнів-випускників нашої школи, які відійшли у вічність, вшанувати хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Шкільні роки не забуваються ніколи. Вони, як сонце, осявають світ. Всім наші, всім, всім випускникам нашої рідної школи шлемо учнівський.
Ми звертаємось до випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску. Саме їм, найстаршим гостям нашого свята, напевно, найприємніше згадувати своє дитинство, свою юність.
Не забудь вам, напевно, ніколи вересневий серпанок той час, коли вперше прийшли ви до школи, коли все було новим і дивним для вас.
І незважаючи на те, що перед нами сидять солідні люди, скроні деяких уже забілила сивина, для своїх вчителів не такі ж, як були тридцять років тому.
Тож вітаємо випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року разом з їх першою вчителькою Ганною Василівною та класним керівником Оксаною Миколаївною.
Минулі роки не вернути, і хмаринкою мчать вони знов, але назавжди нехай з вами будуть щастя, віра, надія, любов.
Прийміть, дорогі випускники, від нас музичний дарунок, пісню.
Школа, школа. Школа, школа, вулиця дитяча, ну а діти, як бджолиний рій, вчаться тут, ідуть сюди терпляче і беруть початок з нього свій.
двадцять п'ять літ з тих пір промайнуло, двадцять п'ять весен і зим. І ви знову сюди повернулись, щоб зустрітись у залі оцім.
двадцять п'ять літ. Багато чи мало? Сьогодні ви пригадаєте, як поряд із безліччю формул, вправ, текстів у школі ви стикалися з незабутніми пригодами, видумками, радістю і зі шкільним коханням.
Ми вітаємо вас, випускники тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вашу першу вчительку Ганну Василівну та класного керівника Оксану Миколаївну.
Прийміть вітання наші щирі, бо сьогодні ваше свято. Ми вам бажаємо, випускники, здоров'я, щастя, успіхів багато.
Для вас, випускники двадцятип'ятирічного ювілею, звучить це музичне вітання.
На ромашковому полі, де птахи живуть на волі, де болото очі сині, це на рідній Де волошок очі сині, це на рідній Україні. Там, де гірські потоки, де ростуть стрункі осоки, де озера журавлині, це на рідній Україні, де озера журавлині, це на рідній Україні. На верхівках гір тумани, і краса там незрівняна, чисті роси на калині, це на рідній Україні, чисті роси на калині, це на рідній Україні.
Школо, школо, подруга, сестрице, тут дорослі, діти і малі, дружній доме, радісна світлице, незбагненна чудом на землі.
Дійсно, школа – це таке місце, за порогом якого залишаються житейські будні, тут живе дух юності, романтики, оптимізму, надій.
Двадцять років, як розправили ви крила, двадцять років, як залишили свій клас, двадцять років, мов хвилина пролетіла, і сьогодні ми вітаємо вас.
Вітаємо випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ви- тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року класовода Галину Семенівну і класного керівника Ларису Іллівну.
Шановні випускники, зичимо вам щастя і радості багато, щоб життя було у вас як свято, щоб всі біди і щоб всі біди ваші розійшлися, прийміть подарунок, це музичне вітання.
Прибігли клени назустріч мені, щедро вклонилися птухи тополі. Ой, чи впізнали дерева чи ні, хто їх садив біля рідної школи. Ой, чи пізнали дерева чи ні, хто І сади біля рідної школи. Школа вітає мене молодих, кличе сюди, мов до рідного дому. Скільки вже веселі, скільки вже зим, я не ходив по доріжці знайомій. Скільки вже веселі, скільки вже зим, я не ходив по доріжці знайомій. Вибігли клени назустріч мені, ой, то не клени, а роки далекі. Спогади друзі мої вчителі, завжди зі мною, як пісня лелеки. Спогади друзів мої вчителі, завжди зі мною, як пісня лелеки.
У цьому залі ми звертаємось до випускників, які закінчили нашу школу п'ятнадцять років тому.
Усім відомо, що без школи і без знань, які мусили там набуть, не станеш тим ніколи, ким ще з дитинства мрієш бути.
Хоч пройшли вже роки, ви всі, напевно, пам'ятаєте і перше писання букви А, і оту прокляту вашими маленькими серцями таблицю множення, яку ви ще в дев'ятому класі іноді забували.
Наші вітання випускникам тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, їх наставникам, першій вчительці Ганні Василівні та класному керівнику Ларисі Іллівні.
Мирного неба, здоров'я і долі, добра і достатку бажаєм доволі. У злагоді щасті прожити літа, щоб радість осяяла все майбуття.
Для вас, дорогі випускники, звучить це музичне вітання.
Свята, як материнська доброта, з добром нам легше в світі жити, любов дає нам хліб і цвіт, як є добро, ми будемо любити і відкривати цілий світ. Як є добро, ми будемо любити і відкривати білий світ. Від ласки сині та не лінь, від ласки силу має рід. Добро не тягнеться до веж, там доброті немає меж. Добро не тягнеться до веж, там доброті немає меж. Від радості біди нема, від радості цвіте зима. Добро світиться вночі, мов символ вічної свічі. Добро тут світиться вночі, мов символ вічної свічі.
Дитинство не міняється у школі. Єдина зміна – це, звичайно, ми. І ми міняємось, хто швидше, хто поволі, і вже стаємо дорослими людьми.
Дзвоник.